Добрий день, мої любі глядачі! Сьогодні ми не у моєму садочку у Харкові, а у Варшаві будемо роздивлятися різні дизайнерські ландшафтні такі ідеї. Зараз у кадрі у нас рослинка під назвою барбарис. Це ґрунтопокрівний барбарис. Має вигляд, бачите, таких ось паучків. Я думаю, як розростеться, він створить килимочок, але зараз має такий незвичайний, дуже-дуже цікавий вигляд. Гортензія. Гортензія посаджена масивом. Ми звикли, що у нас одна рослинка зростає в садочку, чому ми радіємо незвичайно, але бачите, можливо посадити масивом і буде такий луг із гортензій. Ну, це щось. Зараз ми з вами пройдемось по двору, де живуть звичайні люди, і от таку красу можна створити, використовуючи різні ландшафтні такі ідеї. Бачите, тут у нас габіон, це така металева сетка, де закладені камінчики і плющик плететься. Ось майданчик для відпочинку, газони з трави, де посаджені трави, злаки, ось таке затишне місто. Тут у нас таке переплетіння гортензії з рябіною. І на моє здивування, рябіна буває не тільки помаранчевого кольору, але і рожевого, як в цьому місті. Гарна ідея. І ось так, бачите, перекликаються кольори, квіточки, ягідки, зелень, все це одне з другим так перемішується, дружить, і виходить дуже така картина приємна і цікава. Ось ця варігатна форма кущика, не знаю, чи це вейгела, чи це дерен, я так і не зрозуміла, може ви мені підкажете, але яскравий вирви глаз такий <laughs> дуже-дуже приваблює, зростає поруч із квітучою гортензією. Ось ця рослина все ще не дуже розповсюджена в наших садочках, а вона гідна нашої уваги.
Як ви думаєте, що це таке? Це в нас дерен. Дерен під назвою, сорт має назву компреса. Цікавезний, цікавезний, боже, який гарний. І понизу йде габіон, знов такий невисокий, бордюрний такий габіон, увитий плющем. І поруч зростає міскантус, який вже на той час випустив свої колосочки, ось нависає над компресою. Це в нас бересклет крилатий, восени має от таке забарвлення. Ну, я б так сказала, рожевий фламінго. Поруч із ним теж цікава рослинка. Калина. Це калина морщинистолиста. От такий ход дизайнерський, стінка із плюща позаду. Далі друга сходинка – це бірючина. І ви подивіться тільки, як бірючина з плющем переплітаються. Плющ скрізь неї, воно і понизу йде, як ґрунтопокрівний, і зверху накладає свої лапи. В общем, там вже не розберешся, де хто, все таке сплетіння, переплетіння. Знов повертаємось до калини. Калина морщиниста листа. Тут представлена разом з гортензією. Понизу йде стрижений сніжно-ягідник. І ось так вони тут існує, свою таку ауру створили. Гортензія квіткує дуже крупними квіточками. Бачите, це така метелкова гортензія, не набиті шапочки, але квіточки дуже крупні. З моїми нігтиками можете порівняти, що квіточки за розміром дуже крупні. Бересклет крива, крилатий зі своїми чудернацькими казковими гілочками. Ось такі стовбури має. Ну, казкові, казкові. Ніхто не, не повторює, ніяка рослинка не має таких стовбурів, як оця. Шапки, шапки гортензії – це щось огромезні, здоровецькі, гарнюнькі. <clears throat> Ось знизу, там, де сонячне проміннячко до них не достає, вони такі більш біло-зелені. А де підсмажилось сонечком, то вони вже так з рожевим нальотом таким. Ну, дуже їх багато, великі. Клас.
Ось такі метелкові гортензії я спочатку якось не полюбляла, а зараз я вже роздивилась їх красу і насолоджуюсь, подобається мені страшенно. Вони такі більш легкі, не такі набиті, але ця легкість, ну, це щось таке, щось таке особливе теж. Рожевий колір. Ось так. Суцвіття, бачите, має і фертильні, і стерильні квіточки. Дерен пестролисний, це звичайний сиберика. Поруч я називаю цю рослинку міскантус, але я не знаю, чи то міскантус, чи ні, бо не квітне. Бачите, цей він з метілочками, так? З колосочками. Ну, знов ще раз насолодимося цим симбіозом, переплетінням плюща, дерна компреса і міскантуса. Ось так вони поруч створюють такий ландшафтний хід. Дуже цікаво, ну не пройдеш, <laughs> не затримав подиху. Дуже-дуже-дуже гарно. Ну, насолода, насолода, сплошна насолода. Знов таки варігатний кущик вейгели буду називати. Гарні листочки і за кольором, і за структурою. Такі, бачите, з прожилочками. Понизу йде плющ, який переходить у стрижений сніжно-ягідник. Сніжно-ягідник з ягідками рожевими. І ці рожеві ягідки перекликаються з рожевими квіточками гортензії. Ось таке поєднання, ось така група рослиночок. Повертаємось до нашого майданчику для відпочинку, де зростають злаки. Я так думаю, що це просо. Бачите, цей майданчик, він трохи так углиблений, що додає затишку. Про, по газону так сіяної трави росте ці злаки, розставлені садові меблі. Садові меблі виконані із матеріалу метал. І, бачите, знов я вам показую рожеву, рожеву рябінку. Ось проміж цими рожевими рябінками маємо злаки, маємо місце, де можна посидіти, почитати або просто релакснути.
Бо тут дійсно все навіяно таким релаксом, окутано, навіть так скажемо. Ось це таке, бачите, місце, це двір, де живуть звичайні люди. Я мрію, що в Харкові ми після перемоги теж створимо щось таке подібне, бо ідей, бачите, багато, я багато чого бачила, навіть можу допомогти, там, не знаю, фірмам, які будуть цим займатися, бо багато чого бачила, можу навіть підсказати. Так що будемо створювати красу разом. Міскантус, міскантус зі своїми е, метілочками. А ось ця рослинка, ось бачите, вона не, не квіткує, в неї нема колосочків, але вона дуже гарна своїм листячками таким варігатним. Чи це міскантус, чи що це за рослинка, я так і не зрозуміла, але дуже вона мені подобається. Дерен, на кон-, е, пухороплідник, перепрошую, на контрасті такий яскравий, тис зелений, створює таку стіночку, нависає над габіоном таким бордюрним, невисоким, і поруч у нас лавровишня, я так думаю. У мене нема лавровишні, я особисто не <laughs> знайома з цією рослинкою, але я гадаю, що це вона. Нагадує листя трохи рододендрон, але то лавровишня, я так думаю. Плющ, плющ квіткуючий. Це теж для мене відкриття, бо я раніше не бачила квіткуючого плюща, а зараз, от бачите, такі цікаві в нього квіточки. Туя або кипарисовик має отакі золотисті кінчики, жовто-золотисті. Знов насолоджуємося виглядом габіона, увитого плющем. Так що купуємо сітку металеву, робимо якусь конструкцію, придаємо форму, яка нам потрібна, закладуємо камінчика, каміння туди і радіємо, радіємо, що ми такі з вами самі собі можемо бути ландшафтними дизайнерами. Знов сплетіння бересклет крилатий. Знов дивимось на його незвичайні, незвичайні гілочки. Природа, яка щедро видумує таке ж, ой, Боже, Боже, Боже. Калина Калина морщинистолиста. Отаке соковите листя з морщинками, зі зморшечками. Після квіткування вона от такі зав'язує ягідки, гроздя прям таких ягідок червоних. Додатковий ефект. Мало того, що вона листячком гарна, але ще й ягідками. Рослинка досить потужна, потребує багато місця. Вона висока, широка, об'ємна. Ну, я би посадила в себе садочку, десь знайшла б місце таке, бо вона гарна, дуже гарна. І з, з ягідками це, я ж кажу, додатковий такий ефект. Ну, а вона і без ягідок, навіть листячка, ну, не знаю, мені ну, страшенно подобається. Що я бачила в Варшаві? Не тільки в садочки саджають рослинки, але й на дахах будівель теж от така краса створена. Бачите, це дев'ятий поверх, видно всю Варшаву з, звисока, і насаджені отакі злаки потужні, які витримують сонце потужне. <laughs> І бачите, така краса для людей. Ну, я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки і до побачення. Нехай Господь Бог береже вас.